Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про проблему учнів у навчанні, проблеми з навчанням. У кожного учня можуть бути труднощі з навчанням. Не завжди легко зосередитися, запам'ятати матеріал або виконати домашнє завдання. Низька мотивація до навчання, відсутність інтересу, бажання вчитись, складність у розумінні матеріалу, важко сприймати нову інформацію, особливо з деяких предметів. Велике навчальне навантаження, багато завдань, мало часу на відпочинок, прокрастинація, відкладання справ на потім.
Страх перед оцінюванням або помилками, тривожність перед контрольними відповідями, конфлікт з учителями або однокласниками, психологічний дискомфорт у школі, відсутність підтримки вдома, ніхто не допомагає або не зацікавлений у навчанні, погане фізичне чи емоційне самопочуття, втома, стрес, проблеми зі сном, невміння керувати часом, усе робиться в останню мить або не встигається зовсім, використання гаджетів замість навчання, залежність від телефону, ігор, соцмереж.
Поради, як позбутися шкідливих звичок у навчанні. Навчання в останню мить. Створи розклад та підготовки на день або тиждень. Зубріння. Спробуй пояснити матеріал своїми словами або комусь іншому. Відволікання на телефон. Навчання без телефону або з таймером. Безлад на столі. Прибери зайве, підготуй усе потрібне перед початком.
Недосипання. Вчися вдень, спи по сім-дев'ять годин. Списування. Тренуй навички самостійного розв'язування. Спочатку з підказками, а потім сам. Неохайні записи. Пиши охайно і виділяй важливе кольорами або схемами.
Сподіваємося, наші поради були корисні та чимось допомогли. Бажаю вам успіхів у навчанні. До зустрічі!